Добрий вечір всім. Добрий вечір всім. Добрий вечір, добрий вечір. Вітаємо на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну, вітайте її. Я даю їй слово. Любов Іванівна.
Добрий вечір, мої любі, добрий вечір, мої красунечки, крас... красені, добрий день, добрий, добрий вечір, добрий день, в когось темно віконечка, в когось уже світло горить, а в когось ще де, денне світло. Добрий, добрий день, мої любі, Валюшечка, Саша, Саша Мотузка, Ярославчик, Смаля, Льонушка Пількевич, Златочка, Мирося, Марго, наша Давіденко, красунечка, Надійка Довгань, допивай, правильно так, Альонушка Пількевич, Евеліночка, Меланія, е, і наче всіх назвала, так? Ой, і ще бачу, дівчинка красива така, Амалія, да? Амалія ім'я, правильно я сказала? Красуня, дякую, що дали. Так, ну що, так, ну що, мої хороші, найтепліших наших занять, найтепліших, тих занять, які зігрівають наше серденько, тому що сьогодні ми присвячуємо наше заняття, повністю все заняття присвячуємо нашим рідним, ніжним і любим матусям. Тож, скоро наближається весна, уже, ви бачите, що вже трошки довший день, так, уже весна, це світло, це тепло, це радість і, звичайно, початком весни ми всі святкуємо восьме березня. Да? Хто святкує, хто не святкує, але всі ми згадуємо про восьме березня і вітаємо в цей день наших дівчаток, да? І в першу чергу наших матусь. Тож, мої любі, зараз ми привітаємося і почнемо. Отже, сіли рівнесенько, доставайте свої ручки з-під стійки, з-під шийки, доставайте, да, лобами, голова в когось така важка, думок багато, викидаємо всі думки зараз, так? Беремо ручки і співаємо разом зі мною. Де мої помічники? Ви всі мої помічники, ви всі гарно знаєте наше привітання, тож співаємо разом зі мною. Увага, починаємо. І Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Добрий, добрий вечір, мої любі друзі. Тож починаємо. І перша наша пісня, вона не тільки про маму, звичайно, про мамин день, так і називається наше сьогоднішнє заняття. А який же ж це день у природі? День весняний, не морозний, день веселий і мімозний, тому що в цей день, да, на початку весни розквітають наші мімози, красиві квіточки. І от давайте уявимо, що ми так квіточки, букет нарвали мімоза, так, от уявіть так, букетик, да, і будемо дарувати мамі, да. День безхмарний, показали вгору ручки, безхмарний і чудовий, як ми показуємо, чудовий, так. День схвильований, ми хвилюємося, тому що хочемо гарненько привітати маму. Хвильований і святковий, так. А ще це день сюрпризів і вітання, день дарунків. Давайте покажемо великі дарунки, отакі великі, да. І кохання. А кохання ми завжди сердечком показуємо. Можемо ще й до сердечка отак ручки. Да. І кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин. Знаєте, да, пісеньку? Тож починаємо весело, бадьоро і життєрадісно. Рученята приготували, плескати зараз будемо. Увага! І раз, два, три, покрутили! Раз, два, три, покрутили! Вгору ручки! Раз, два, три, покрутили! Ще! Раз, два, три. День весняний, не морозний, день веселий, мімозний, це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Співаємо зі мною! Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День безхмарний і чудовий, день хвильований, святковий, це є мамин, це є мамин, це є мамин день. І зразу зі мною. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. І плескаємо зі мною. Раз, два, три. Покрутили. Раз, два, три. Покрутили. Вгору. Раз, два, три. І ще раз, два, три. І перед собою. Покрутили. І раз, два, три. День сюрпризів і вітання, день дарунків і кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин день. Ну що, як вам наша пісня? Вона дуже легка, правда? Вона дуже-дуже простенька. Це є мамин день. Про маму в мамин день. Ми цю пісню можемо виконувати і на восьме березня, і на свято мами, і просто тоді, коли вам хочеться заспівати для мами, для найціннішої, найдорожчої людини в світі. Тож не соромтеся, я спеціально сьогодні даю цю пісню, щоб ви гарненько потренувалися, можливо, вивчили, трошечки підучили слова і зробили такий дарунок музичний нашим рідним матусям. Домовилися? Я думаю, що вони здивуються як мінімум. І ви їх здивуєте, співайте таку гарну пісеньку. Вона дуже простесенька. Ну, я ще хочу сказати, матусі є не тільки у нас, у людей, так? Матусі є і у наших тварин. І вони також вітають своїх матусь. Кожен по-своєму маму вітає. Сашуня знає цю пісеньку, та всі знають цю пісеньку, я сподіваюся. Тобто зараз ми будемо співати ту пісеньку, як же ж вітають тварини? Телята, маму коровку, так? Курчата, маму курочку, так? Сашуня згадала цю пісеньку, да? Бачу, по обли... І е, Альонушка згадала цю пісню, да? Миросечка, я думаю, що згадала. Марго, який красивий малюнок показує мені, так. Ну що, мої любі, так, Тимофійчик до нас долучився вже, так, бачу Тимофійчика. Ну що, мої любі, давайте будемо тепер кожен по-своєму маму вітає. Будемо розказувати, як же ж тваринки вітають своїх матусь. А в останньому куплеті згадаємо, як ми, люди, вітаємо наших матусь. Отже, починаємо. Кожен по-своєму маму вітає. Беріть отак ручки. Да. Хто знає слова, співає зі мною. Кожен по-своєму маму вітає. Слухайте, слухайте я.
Ми телята і курчата, а поросята ось так. Хрю-хрю! Кожен по-своєму маму вітає. Слухайте, слухайте я. Менята, медонята, а ведмежата ось так. Ху-ху! Кожен по-своєму маму вітає. Слухайте, слухайте я. Рябка щота, гам щенята, а жереб'ята ось так. І-го-го! Люлю матусеньку буде вітати, вручим дарунки свої. Скажем, що дуже, скажем, що дуже, дуже ми любим її. Отак! І кожен може підійти, якщо поряд є мама, обійняти і поцілувати в щічку. Так! Тому що як ми висловлюємо свою любов? Обіймами, поцілунками і добрими, ніжними словами. А якщо ці слова ще й закріплені добрими, гарними справами, кожній матусі буде втричі приємніше. Тож і цю пісеньку ми заспівали, згадали, як тваринки вітають наших матусь. Ну і, звичайно, наша одна із най-най-найулюбленіших пісень. Ми її дуже часто виконуємо. І причому, як тільки ми її будемо, ну, як тільки ми її виконуємо, завжди сипляться мені повідомлення, будь ласка, давайте ще раз заспіваємо, давайте ще раз заспіваємо. Це наша пісня про маму, так? Мамо, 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 одягни! Показуємо, одягни! Мамо, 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 обійми! Ручками себе обняли, наче маму обнімаємо. Да. Мамо, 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 нагодуй! Тільки не вимагаємо, а просимо так, да, ніжно, нагодуй! Мамо, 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 що? Поцілуй! Ну що, співаємо? Ви цю пісню точно знаєте. І вона вам точно подобається. Тож давайте заспіваємо ще й цю нашу найулюбленішу. Ми так прям поцілували, до екрану всі доторкнулися і уявили кожен свою маму, так? Кого немає поряд мами, можливо, на роботі, можливо, десь, ну, немає мами поряд. Можете поцілувати сестричку, чи братика, чи будь-кого з рідних. Це також дуже ой, так залюбується. Мені квіточки, квіточки, Бількевичі. Дякую вам. Ви знаєте, я так дуже гарно спостерігала і думаю, зараз зловлю когось, хто Не знає, хто не співає. І ви знаєте, я не знайшла таких діток, всі співали. І Танюшка з Ігорьошком співали, мої. Дякую вам. Всі всі співали. Марійко, а як же ж гарно співали, навіть пританцьовувала Марго Давіденко, молодчиночки. Всі співали, всі хлопці і дівчатка. Ну що, мої любі, я вам спеціально пісні про маму, це три пісеньки. У нас ще буде пісенька, е, попереду ще нас чекає одна пісенька про маму, вона нова, теж дуже красива і дуже така світла пісенька. Ми її трошечки на наступному тижні вивчимо ще. Я вам спеціально дала раніше, зараз тільки лютий на календарі, да? Я дала трошечки раніше вам ці, ці пісні. Будь ласка, подивіться наш запис, хто бажає, хто хоче, і гарненько підготуйтеся до свята мами. А можливо, просто захочете заспівати пісню про маму. От сьогодні захотіли пісню, яка називається «Мамин день». Завтра захотіли заспівати «Мама, мама, сонечко», ми тільки заспівали, і ми таке інше. Да? А можливо, хтось захоче заспівати своєю улюбленою іграшкою, собачкою, чи з котиком, чи з будь-якою іграшкою. Також заспівати для маму про тваринок. Тому не соромтеся, головне, і не, не соромтеся свої емоції показувати, так? І головне, щоб у вас було бажання. Домовилися? Так, мої любі, ну що, вас дуже багато, бачу сердечка ваші, як завжди. Я для всіх отаке сердечко також дарую, і від свого сердечка вам даю. Так, мої любі дітки. Ну що, дякую. І бачу, Марго підняла ручку, Саша Мотузка підняла руку. Давайте, дівчатка мої, кого я не слухала минулу. Саша Мотузка, включайся, давай. Включайся звучок, я тебе слухаю. Що ти нам хотіла сказати? Марго, бачу, ручку підняла, Олічка Кеба підняла, Віра, да, і Віра, да, Шадара. Давайте, говоріть.
Так, то кого ми включаємо?
Так, Костянтин.
Марго? Давайте Марго, да?
Так.
Включаю.
Давайте, Марго, давайте, Марго.
Я, я хочу сказати, подякувати за заняття. Мені дуже-дуже сподобалося. Я вам бажаю гарного вечора та мирного неба над головою, щоб у вас було все добре.
Дякую, дякую, Марго, дякую. Кожного разу одні й ті самі слова, але вони дуже актуальні і дуже потрібні кожній, кожній дитині, кожній людині, яка проживає, яка думками, можливо, в Україні. Так що дякую, це дуже, дуже добре. Дякую. Давай, Сашуня, Матуса, включи, будь ласка, звучок, хай мама тобі включить звучок.
Так. Так, а Саша Мо- Любов Іванівна, скажіть, а Саша М- Андрій.
Олічка, допоможи нашій... Андрій написано, Андрій.
Ага, зараз я його знайду.
Ага. Ну, я ж просто знаю цих діток, вони ж в мене ходять.
Так, Андрій, Андрій.
Так.
Ага, а я ж то да, все включив.
Давай, Сашуня, говори, включи камеру.
Говори, Сашуня, ми тебе слухаємо.
Я хочу тебе і сказати, що мені гарні за, за, за заняття.
Так?
Мені дуже і подобалось.
Дякую.
Дякую, Віра Іванівна. Дякую.
Дякую, сонечко, дякую. Я бачила, що тобі сподобалось, бо ти танцювала і слова знаєш.
Дякую, Іванівна.
Дякую, молодчиночка. Хтось іще, ой, ручок багато, Валюшка Федоніна, наша красунечка, ми тебе слухаємо також, Валюшка.
Так.
Я хотіла сказати, що ви, як завжди, дуже гарна, і мені дуже сподобались сьогоднішні пісні. Дякую за заняття.
Я вам чесно скажу, я від таких... Дякую, ви теж всі дуже красиві, дякую за ваше серденько. Ви всі такі красиві, яскраві, кожен вдома, хтось, можливо, в когось десь не вдома, десь в іншому місці, да, але, але я бачу, що ви такі прямо аж сяєте, ваші посмішки мені подобаються, ваш настрій мені подобається, мені передається прям ваш настрій. І дякую, ви просто прямо так енергію один одному ми, так? Давайте ще, хто хоче, давайте ще. Так, хто ще хоче?
Так, Меланія хоче.
Златочка, Златочка є, дівчинка, тримай.
Златочка? Так, Злату, зараз, зараз.
Так.
Включаю. Ага.
Ага.
Златочка, включи мі-, ага, все включила.
Е, Я хотіла сказати, також подякувати за заняття.
Тебе
Воно було дуже цікаве і мені також дуже сподобалося. Дякую велике.
Боже, як же мені приємно це чути, ви навіть не уявляєте. Я дуже вам дякую. А ще мені, знаєте, дуже приємно, що сьогодні всі говорять українською мовою. Так мені приємно, просто такі, і всі такі посмішки у вас. Ну, тому що, розумієте, у нас таке заняття сьогодні про маму. А мами це самі добрі, самі найкращі, самі, самі, самі найулюбленіші наші на, на планеті, да? Наші, наші люди, так? Так, Вірочка Шадора, бачу, ручка піднята, підписано Віра Шадора. В ромашках таких красивих ця дівчинка, так, сидить?
Да, включив.
Ми слухаємо тебе, Вірочка.
У мене сьогодні день народження, мені сім років стає, і м- дякую за урок, мені дуже сподобалось.
Дякуємо, що ти нам сказала, дякую за добрі слова. Ми тебе всі-всі вітаємо. Давайте поплескаємо в долоньки і привітаємо, пошлимо наші серденька нашій Віроньці. Вірочка, ось ми тебе вітаємо. Така серйозна дата, сім років, ти вже зовсім доросла дівчинка, справжня принцеса, справжня леді. І ми тобі побажаємо міцного, міцного здоров'я, щастя, успіхів у навчанні і, звичайно, миру на нашій рідній українській землі. Ми тебе вітаємо і дякую, що ти нам сказала. Ну що, мої любі дітки, не всіх я можу вислухати, бо часу у нас, на жаль, небагато часу. Але наступного разу я вас послухаю, не турбуйтеся. Добре, домовилися, мої хороші?
Я вам ще хочу сказати, дяку, подякувати за ваші коментарі, які ви мені надсилаєте у, на телеграм-канал, у вайбер-групи, пишете мені в особисті повідомлення, за ваші відео, які ви мені надсилаєте, як ви займаєтеся. А ще я хочу звернутися до тих діток, які зараз не в ефірі, яких немає можливості до нас долучитися зараз, але я знаю, що вони нас дивляться, тому що вони мені пишуть і своїми емоціями діляться. Я вам дуже-дуже дякую за те, що ви разом з нами, такі дружні, гарні, згуртовані і злагодженій команді е, однодумців, яка називається музична терапія. Ну що, мої любі, ну а нам уже час прощатися. Наш п'ят, наш, наше заняття вже п'ятниця, підходить до завершення, уже вечір. Тож давайте підготуємо нашу праву ручку, потім ліву, і будемо співати наше до побачення. Ви всі знаєте. Я хочу подивитися, як ви гарно артикулюєте. Ану, як ви гарно співаєте, ану. Ярославчик, Альонушка, давайте. Так. Так, так, так. Де мої дівчатка, де мої леді? Помахайте мені, леді. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення, вам, хлопці, до побачення, усі, усі, до побачення, усі, усі, до побачення. Дякую вам, мої люди, будьте здорові, не втомлююся кожному з вас бажати міцного, міцного здоров'я. Хай будуть ваші вихідні дні, і цей вечір, і сьогоднішній, і вихідні, і подальші будуть мирними, спокійними і тихими. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі на наступному тижні. Па-па!